Привіт, це не клікбейт. Я насправді вважаю, що це одна з ключових помилок на гітарі, особливо якщо ви новачок, хоча люди з досвідом часто припускаються цієї помилки. Не буду тягнути дешеву інтригу, одна з найфатальніших помилок на гітарі – це поспіх. Але не той поспіх, коли ви граєте вперед барабанів чи метроному, а те, що ви в процесі занять намагаєтесь грати швидше, ніж ви насправді можете. Наведу приклад. У дев'яноста відсотках випадків, коли до мене приходять початківці і ми намагаємось зіграти якісь прості вправи або рифи, це виглядає десь так.
Послухай мене, давай зіграємо цей риф дуже повільно.
So hear me out. Let's play that riff very slow tempo. No need to rush, no need to try to um, original tempo.
Не треба поспішати, не треба робити це як в оригінальному темпі.
Let's just take it very slowly, okay?
Просто повільно. Добре?
Gotcha.
Зрозумів тебе. Ну що, як?
How was that?
Друже, ти дуже сильно поспішаєш.
What you did? I said play that slowly, fucking, oh my, oh, okay, yeah, yeah, yeah.
Не треба настільки швидко грати. Я ж сказав повільно. Давай спробуємо повільно. А, ну так, так, да, да, да.
All right, go.
Зараз, пішли.
Slowly.
Повільно.
Ви, можливо, зараз подумали, що це перебільшення, і насправді не всі так роблять. Але з свого досвіду я можу сказати, що в тій чи іншій мірі це роблять майже всі, навіть досвідчені гітаристи. Єдина відмінність буде в тому, який матеріал ви при цьому граєте. Я вже сказав, що ви припускаєтесь цієї помилки, якщо граєте швидше, ніж насправді можете. Але що це взагалі означає? Дивіться, якщо у вас при грі виникають якісь помилки, випадкові бруд, фонять зайві струни, або навіть ви відчуваєте, що занадто сильно напружуєтесь, то це означає, що ви не контролюєте процес в повній мірі. Важливо уточнити, що я маю на увазі ситуацію, коли у вас постійно з'являються ці помилки, тобто системно або якась напруга, а не поодинокі випадки. Такі випадки можуть статися з будь-ким. Нам треба в процесі занять контролювати якомога більше елементів та нюансів. Якщо ви починаєте втрачати контроль над якимось елементом, то велика вірогідність того, що ви почнете помилятися. Якщо ви сидите і декілька годин граєте з нехай дрібними помилками, то ваш мозок починає формувати неправильні нейронні зв'язки. Тобто ви кілька годин, які займаєтесь, вбиваєте в руки неправильну програму та ще й швидше за все звикаєте ігнорувати ці мікропомилки. І от, як я вже казав, ця помилка актуальна не лише для повних новачків. Часто робити дану помилку схильні навіть досвідчені гітаристи, просто на іншому рівні. Це може виглядати так, що у вас ніби все звучить нормально, але ви робите це дуже напружено, майже на межі своїх можливостей. І це призведе до того, що ви не зможете прискоритись в майбутньому. Тому вам також слід сповільнюватися до рівня, коли ви будете відчувати, що не напружуєтесь надмірно, І по ходу пришвидшення темпу не втрачати відчуття цієї розслабленості та легкості. Але загалом, чому ж поспіх є найбільшою помилкою на гітарі? А тому, що ви нічому насправді не зможете нормально навчитися, якщо будете поспішати вперед та постійно помилятися через завищений темп. Я розумію, ми всі приходимо в музику не заради нудних вправ, занять з метрономом та подібному. І нам якнайшвидше хочеться вже зіграти наші улюблені пісні, соло, і почати круто імпровізувати. Але парадокс тут в тому, що якщо ми ретельно підбираємо темп у наших заняттях, не поспішаємо та планомірно робимо свою справу, ми швидше досягнемо бажаного результату. Дякую за перегляд. Якщо ви тут вперше, то зацініть мої інші відео, там дуже багато важливої інформації без води на різні теми. Також, якщо у вас є якісь питання, то я викладаю гітару і ви можете до мене звернутися. І, будь ласка, якщо вам подобається мій контент, оставляйте вподобайки, підписуйтесь та пишіть коментарі. Це не тільки допомагає Ютубу зрозуміти, що цей контент треба, треба рекомендувати іншим людям, а ще й насправді допомагає мені психологічно, оскільки я також людина, і створення цих відео насправді в свій вільний час це повноцінна друга робота, яку я на себе взяв. Тому для мене дуже важливо бачити вашу зацікавленість в моїй роботі а, та що це все має сенс. Дякую за увагу.